Всім привіт! В попередньому випуску ми розповідали про великих і могутніх коней ваговозної породи. А сьогодні відео буде про братів їх менших, про американських мініатюрних коней. Всі ми звикли до того, що коні – це великі серйозні тварини, але це не завжди так. На деяких з них навіть не можна катати дітей. Якщо дивитися на таку конячку здалеку або на фотографії, то може здатися, що перед нами звичайний скаковий кінь. Але якщо подивитися в порівнянні, то стає зрозуміло, що це не зовсім так. Мініатюрні коні – найменші представники свого роду. Ось у цього скакуна зріст всього сімдесят сантиметрів, а довжина шістдесят п'ять. На відміну від поні, ці коні не коротконогі товстенькі лошадки, якими ми їх звикли бачити. Навпаки, у цієї породи ті ж пропорції, що у їздових коней, тільки в мініатюрі. І отримують таких тварин в якості домашніх улюбленців, як ніби це зовсім не кінь, а, наприклад, собака. Якщо порівнювати розмір цих конячок з розміром азіатської вівчарки, то ви побачите, що габарити майже збігаються. Заводчики міні-коней підтверджують, що їх утримання обходиться навіть дешевше, ніж утримання собаки таких самих розмірів. Але навіщо ж потрібні коні, на яких не можна їздити? Мініатюрні коні можуть ходити з господарем на прогулянку, можуть грати з дітьми, а можуть виконувати ось такі трюки. Звичайно, гавкати і охороняти будинок цей маленький скакун не буде, зате його легко дресирувати. В Америці та Європі, наприклад, вони успішно підміняють собак-поводирів. Так що мініатюрні коні дивують не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й розумом, при тому, що виводилась порода зовсім для інших завдань. Все почалося в тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Америці. Виводити їх почали для використання в шахтах, де великі коні не могли працювати через обмежений простір. Хоч на цих малюках їздити зверху дорослим особам не можна, але тягнути вантаж вони здатні. А з часом стало зрозуміло, що ці міні-коні мають великий потенціал, як не лише робочі тварини, а й як чудові компаньйони і домашні улюбленці. Тоді і селекція була спрямована на поліпшення краси та характеру, а не тільки робочих якостей. Вже в сімдесятих роках був створений американський реєстр мініатюрних коней, який визначив стандарти породи та веде облік їхнього племінного складу. З часом американські міні-коні здобули популярність як чудові домашні тварини, особливо серед сімей з дітьми. Їх дружній характер, маленький розмір і гарний зовнішній вигляд зробили їх зірками ферм та конюшень. А завдяки своєму доброзичливому та спокійному характеру міні-коні стали популярними в програмах терапії, надаючи психологічну та емоційну підтримку.
В конярстві кажуть, що якщо порівнювати їх з поні, то вони дивують абсолютною адекватністю. Тому що поні – це не зовсім дитячі конячки, як ми звикли думати. Вони часто злі, кусаються, б'ються і мають характер, непридатний для постійного контакту з дітьми. А міні-коні закохують у себе прихильністю до людей і інтелектом. Також не можна забувати, що при всій своїй мініатюрності перед нами справжні коні. Утримувати таку тварину в міській квартирі категорично заборонено. Їм потрібно місце для вигулу, а також стійло з тирсою. Годують таких коней в основному сіном і травою, а крім того, кожен день їм дають по чотириста грам зернової суміші. А щоб кінь виглядав і відчував себе нормально, йому потрібно вичісувати гриву і хвіст та чистити копита. Мініатюрні коні – це заміські улюбленці. Якщо ви завжди мріяли про спортивного скакуна, але утримувати велику тварину не наважуєтеся, можете сміливо заводити цих доброзичливих крихіток. Дякую моїй маленькій донечці за ідею створення цього відео. Якби не вона, я, мабуть, і не знав би про існування цієї породи коней. А ви знали? Пишіть відповідь у коментарях. А також не забудьте подивитись наші попередні відео.